Колись це мало статись, адже хвороба прогресує стрімко і, боюсь, світова психіатрія просто не встигає за цим пацієнтом. Зрештою, судіть самі, пацієнт асоціює себе із самим Всевишнім, який напряму начебто керує Росією.
Маршал Миних, который говорил так, что Россия – это такая страна, которая напрямую управляется Богом. Потому что если это не так, непонятно, как она вообще существует.
Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, я журналіст, і це мій канал свіжої історії. Канал, на якому, як завжди, говоримо про істотне. А сьогодні розбираємо дещо несерйозну тему, цитату Владимира Владимировича Пуйла, який уявив себе Богом. І якщо вам подобалося це відео, обов'язково дайте про це знати, підпишіться на канал і переходимо до подальшого розбору новини. Отже, для тих, хто не в курсі, маршал Мініх – це один з численних німецьких дворян, які були завербовані на початку XVIII століття російським імператором Петром І на роботу на Росію і навіть певний час <clears throat> був управителем України. Нічого так і не зрозумів, як бачимо з цієї цитати, однак все ж намагався пронести якісь ознаки культури у цю відсталу недокраїну. Але витягуючи з небуття цитати цього німця, Путін так само зазіхає і на повноваження папи Римського і впевнено натякає, що саме московити є народом богоносцем. Мовляв, це сам Бог скерував їх навернути у Царство Боже нерозумних українців, які відбились від загальноросійського стада. І це з ним Папа Римський закликає вести переговори? Про що? І з ким? З людиною, яка почуває себе помазанником Божим? Так, Пуйло швидше оголосить цього папу самозванцем, ніж відмовиться від своєї величі. Підписуйтесь на мій канал, підтримуйте його вподобайкою, напишіть, що ви про це думаєте, підпишіться на канал. Все буде Україна. Дякую.